Десять гектарів сухої трави у селі Пищатинці Борщівського району, ще кілька сотих у Підгородньому Тернопільського, при цьому в останньому двічі за один день. Це у минулі вихідні. Трава на відкритій території в різних населених пунктах спалахує раз за разом, кажуть рятувальники. Нерідко через необережне поводження з вогнем чи свідоме спалювання залишків рослин, які швидко розгораються. Тоді вже контролювати процес неможливо. Так сталося у суботу двадцять першого березня на околицях Кременця. За словами очевидця, який повідомив про пожежу, починалось все близько дванадцятої з загорання сухої трави неподалік копиць тюкованої соломи. Незабаром горіли вже самі тюки.
двадцять першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли в близько дванадцятої години у місті Кременці по вулиці сто сьомої Кременецької дивізії на відкритій території товариства з обмеженою відповідальністю виникла пожежа сухої трави з наступним перекиданням на скирди грубих кормів, тобто солому, врожаю дві тисячі тринадцятого року. До гасіння пожежі були залучені підрозділи Кременецького гарнізону пожежної охорони, залучена значна кількість, е, техніки, особового складу. Е, нами понесені значні, е, видатки, е, по пально-мастильних матеріалах.
Згодом пожежу вдалося погасити, проте у ній згоріло сім тисяч тюків соломи, а це майже двісті вісімдесят тонн. Цього ж дня пожежа виникла в одній з квартир Тернопільського багатоповерхового будинку. Про дим з вікна третього поверху на вулиці Петлюри рятувальникам повідомили після сьомої години ранку. На місце, кажуть пожежники, приїхали через кілька хвилин і до сьомої тридцяти вогонь погасили. Причини виникнення пожежі та збитки встановлюють. А от пожежу у Ступках неподалік Тернополя спричинило порушення правил безпеки при експлуатації пічного опалення, повідомляє сайт управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області. Горіла дача. Одного підрозділу, щоб згасити вогонь, не вистачило, довелось залучити три караули, а це дванадцятеро людей. На гасіння пішло майже дві години, бо найближча водойма, з якої вдалося поповнити водою пожежний автомобіль, виявилась далеко. На щастя, через вогонь ніхто не постраждав, хоча покрівлю та побутові речі він таки знищив. Крім будинку у Ступках, у вихідні горіли також господарська будівля у Косівському районі та складське приміщення у Бучацькому, повідомляють на своєму сайті рятувальники.